Переговори потрібні лише як камуфляж, який прикриває посилення бойових дій з боку Росії. А самі по собі переговори про завершення війни Путіну не дуже потрібні. Ну, якщо тільки вони будуть там на російських умовах, тоді да, це Росію влаштує. А якщо ні, тоді для Путіна цікаві переговори з Трампом. От продовження переговорів з Трампом, а не переговори про завершення війни в Україні. Але, на жаль, от Трамп і досі ведеться на ці пусті розмови про мирні переговори, про те, що можна домовитись і так далі. От тут є проблема. Проблема суто психологічна. Трамп продовжує вірити в те, що з Путіном можна домовитися і що Путін хоче припинення війни. Тому зараз оця розмова, яка відбулася, означає, що не відбулося, нема жодної перемоги, нічого, ніякого прориву в переговорному процесі. Зради теж немає. Чого боялися багато хто у нас, що домовляться там на російських умовах і Трамп буде нас примушувати до миру на російських умовах. Ні, по телефону про такі речі не домовляються. Небезпеки, ризики можуть виникнути пізніше. І слава Богу, що в адміністрації Трампа є хоча б деякі люди, які розуміють, що не можна йти на поступки росіянам. На певні компроміси так, але не на принципові поступки. А от Трамп хоче продовжити цю переговорну гру, яка, на мій погляд, вже йде в черговий раз, ну, кожен раз по новому колу, і трошки міняються обставини, зміст переговорів. Але зверніть увагу, якщо в березні переговори йшли про умови припинення вогню, обговорювалося припинення вогню, і росіяни вели розмови, там, висували свої вимоги і так далі, але припинення вогню. А зараз крок назад. Вже американці готові розмовляти про мирну угоду, ну або от про цей меморандум. Да, це вже не тільки припинення вогню. Припинення вогню там лише один пункт. Але вони готові вже обговорювати інші питання. До речі, теж от переговори мають продовжуватися чи розпочатися, як сказав Трамп. Тоді що це? Переговори, які були в Стамбулі, це щось інше? Де вони розпочнуться? Які самі переговори? Яка буде роль США в цих переговорах? Ми не знаємо відповіді на це запитання. І от тому я вважаю, що ця розмова, вона на сьогодні практично нічого не дала, крім того, що Путін продовжує свою псевдопереговорну гру з Трампом.